Яке життя в Запоріжжі зараз? Тут повітряні тривоги десь по 8-10 разів на день відбуваються. Я навіть помічаю, що часто містяни вже не так сильно на них реагують, бо, як самі кажуть, тоді би вони би цілими днями сиділи би в укритті, і як такого життя не було.
Ну, ви вірно сказали, що так, в Запоріжжі вони довгі, часті.
От навіть зараз ми чуємо.
Так. І тоді б, якщо б ми весь час ходили, знаєте, коли ми ходимо в них? Коли щось, правда, стається в місті жахливе, і тоді ти так, там день-два ми якось ще ходимо або реагуємо на то. А зараз, коли вроді все спокійно, тривога є, і люди живуть своїм життям, не зупиняємося. Діток в Запоріжжі багато, вони так, може, не так вільно гуляють, як в інших містах, бо тут мами розуміють, що бути вдома поруч біля бомбосховища.
Чим цікава Дніпропетровська область, тут по факту є як відносно безпечне місто саме Дніпро, прилеглі безпосередньо території, але також є і Нікополь, Марганець, де ми розуміємо, що небезпечно кожен день, і кожен день люди там ризикують своїм життям. Як ситуація от поєднується це все в одній області і як це регулюється?
Область насправді досить велика. Велика кількість людей тут проживає. Якщо говорити про Дніпро і особливості нашого регіону, то це такий своєрідний хаб, який прийняв майже 400 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Відповідно, якщо говорити про всю область, то в нас дійсно є Марганець, Нікополь. Якщо говорити про пряму таку дорогу, то це 11 кілометрів від Енергодару. Ми розуміємо, що артилерія, вона долітає, обстріли там постійні, але там живуть люди. Якщо говорити про іншу частину нашого міста, то вони роблять все для того, щоб також жити і сьогоднішнім днем, і жити завтрашнім днем. Тобто все ж таки є плани, але в нас є життя, воно в нас одне, і його треба жити.
Це справді так, погоджуюсь цілком з цими словами. Якщо загалом аналізувати, Глоба 22 створилася якраз коли почалась повномасштабна війна, і, зокрема, Глоба 22 стала першим опорним центром української освітньої платформи. Розкажи трохи безпосередньо про співпрацю організації, безпосередньо як це бути опорним центром тут, тобто такими своєрідними руками допомоги громадам.
Якщо говорити про організацію Глоба 22, вона офіційно заснована в травні 2022 року. Було прийнято рішення працювати системно, тобто не просто десь допомагати. Ми розуміли, що це, на жаль, надовго, що це не закінчиться через 2-3 тижні, і це все треба переводити уже на інший рівень. І якщо говорити про опорний центр, то він був створений, якщо я не помиляюся, десь у вересні. І спочатку це була робота з тими організаціями, так званими опорними точками Української освітньої платформи. А далі цей, як то кажуть, фундамент, ми його наповнювали вже з іншого боку. Ми залучаємо різноманітних стейкхолдерів в один проект для того, щоб його зробити максимально ефективним. І таким чином Українська освітня платформа і ми схожі, і нам дуже просто комунікувати, і в нас є спільні болі, спільні потреби і спільна ціль.
Якщо от загалом аналізувати проекти, які були підтримані DCA безпосередньо в Дніпропетровській області, і більшість з них це була якраз підтримка дітей і більше такий формат освіти, скажімо так, акцент більше на неформальну навіть освіту.
В нас було два цикли. В першому циклі було підтримано 4 проекти, а в третьому циклі у нас було підтримано 5 проєктів. Загалом з цих 9 проєктів 6-7 проєктів було підтримано саме про дітей і саме про освіту. І інші проекти, деякі, вони були опосередковано дотичні до освіти.
Як з освітніми закладами, тобто в школи, як я розумію, діти не ходять через безпекову ситуацію, правильно?
Так, в Запоріжжі дітки не ходили ці 2 роки в офлайн.
Ну і ще й до ковіду, як я розумію, також.
Так, і до ковіду. Зараз планують зробити змішане навчання, але як воно буде в Запоріжжі, поки ми ж не можемо там планувати. Тому і виникло в нас таке не чекати, поки це буде на державному рівні. Коли ми до того ще, як навіть писати цю грантову заявку, ми хотіли дізнатися, чи є правда проблема. Бо так люди приходили, просто говорили на словах: от би, от би, хотілося б, щоб дитина кудись ходила. І ми провели у себе тут в просторі, провели такі збори загальні з батьками, що б вони хотіли, чому не вистачає їх діткам. І ви знаєте, 95% сказала, що потребуємо навчання офлайн, Що ми хочемо, щоб діти кудись приходили і спілкувалися один з одним. І навіть ми ще друге питання ставили, які предмети ви б хотіли в першу чергу. Були на перший рівень вийшов, звісно, англійський, ось англійська мова, але не відставали і математика, і українська мова, і навіть були діти, які хотіли історію вивчати.
Тобто такі базові предмети.
Да. І ще питання виникло серед батьків. Як же нам програму цю нашу налаштовувати? Що нам брати? Іти з дітьми вперед або надолужувати? 100% батьків сказала надолужувати. Бо ця прогалина, вона вже настільки суттєва, що воно прям видно.
Коли класична освіта в такому підвішеному стані через безпекові ситуації, ми це розуміємо, безпекові питання, як рятує це все неформальна освіта і створені такі коворкінги, простори, в яких також займаються з дітьми?
Насправді рятує дуже сильно через те, що це якраз про відповідальність. Також тут дуже сильно включаються саме громадські організації, благодійні фонди, які організовують такі простори, де діти навчаються, де вони насправді і навчаються, і проводять час, тому що це важливо.
Один з проєктів, який підтримав донор DCA, це безпосередньо був простір «Добродім». Чи можеш розказати трохи про нього і як там проводять свій час, своє дозвілля діти?
Простір цей насправді запав, як то кажуть, в саме сердечко, тому що ми з цією організацією були знайомі ще до моменту реалізації проекту DCA.
Анастасія, зараз ми знаходимося в просторі «Добродім». Розкажіть, як виникла ідея такого простору і що тут відбувається?
Тут був шелтер для переселенців, для евакуйованих з гарячих точок людей. І я сама переселенка, приїхала також зі своєю дитиною, і я почала працювати в цьому шелтері психологом. Дітям дуже було потрібно увага, якесь таке якісне дозвілля. А саме так і виникла ідея, що для цих дітей, для них потрібен якийсь окремий простір від місця їх проживання, де вони могли би себе почувати комфортно, займатися улюбленими справами і побути в компанії своїх однолітків.
Чому саме назва «Добродім»?
О, це дуже цікаво, тому що цю назву придумали діти. І були різні пропозиції. Була пропозиція «Дитячий дім» та «Доброхаб», щось таке. І ми
Скомбінували.
скомбінували, і вийшов «Добродім», так.
А з яких населених пунктів є діти?
У нас дуже широка географія. І навіть з Дніпропетровської області у нас є там з таких міст, як Нікополь, з більш гарячих точок. А так загалом це вся Луганська область, вся Донецька область, частина Харківської області, це Херсонська область, це Запорізька область. Ну, тобто у нас дуже широка географія. До нас приходять діти зі всіх місць, в яких йдуть або близько фронт, або йдуть бойові, безпосередньо бойові дії, або окупована територія.
Як працювати з дітьми, які по факту змушені були покинути свої домівки?
Важко сказати, що вони зараз дуже відрізняються від місцевих, тому що вже набагато багато часу пройшло, і вони вже трошечки адаптувалися та інтегрувалися у це суспільство. Але все одно є такі проблеми, пов'язані з тим, що вони дуже сумують за тим життям, яким вони жили. І вони приходять сюди не тому, що їх там хтось змушує, або батьки змушують, вони сюди приходять з задоволенням.
Які активності тут відбуваються?
Які активності? Психолог у нас проводить групові заняття, тренінги для підлітків. Ми намагаємося зробити активності різноманітними.
Знаю, минулого року також Добродім підтримав міжнародний донор DCA. От розкажіть трохи про це і які можливості відкрило ця підтримка по факту простір.
Так, це була дуже чудова підтримка, тому що завдяки цьому донору ми отримали можливість працювати дуже, дуже-дуже так ціленаправленно з психологічним станом підлітків. І в рамках цього проєкту був денний табір саме з психологічним уклоном, тобто саме було пропрацювання дитячих підліткових запросів. Ми охопили близько 350 дітей, з якими працював психолог, і також для них були доступні всі інші активності.
Сусіди підказали, що є такий простір, і вирішили піти спробувати. Взагалі все подобається, нові знайомі, друзі, дуже цікаво.
2, 3, 4, 5.
Тут заняття йоги, різні майстер-класи, ігри, ми ходимо гуляти часто, кулінарія.
Тренінги були психологічні, ми працювали в парах, нам розказували, як там що робити в таких-таких ситуаціях.
Історія, до речі, вашого проекту направду захоплює. Ви подавали, як мені відомо, заявку в першу хвилю реалізації проекту, підтриманого донором DCA. Ви не пройшли, але ви з командою не опустили руки і показали свою наполегливість, і по факту доказали всім, що маєте право, щоб вас підтримали, що цей проект має існувати.
Перший раз, коли ми написали заявку, в нас вже був, знаєте, отой запит від батьків, які чекали від нас, що ми зможемо відкрити ці двері. Так, ми постукали, в них не відкрили. Ми нашу грантову заявку трошки переробили, додали, ми набралися досвіду. І тому, коли ми подали нашу заявку, може, це спрацювало. В нас вона була вже така, знаєте, більш досконало написана, ця заявка. Наша ідея, ми її більш розлого донесли до донора. І так нас підтримали, ми були дуже раді. Ви просто не уявляєте, коли ми прочитали повідомлення від нашої менторки, що так, вашу заявку підтримали. Ми стрибали, як діти.
Розкажіть трохи про ваш простір.
Наш простор невеличкий. У нас діти є не тільки нашої громади. У нас є діти і Мелітополь, і Запоріжани, і Оріхівська громада, і Василівська. Дуже багато діток різних. В нас займаються англійський, це третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий клас, а восьмий він у нас такий, знаєте, як солянка. Бо там у нас є дітки в восьмому навіть класі, у нас є діти, які сьомий клас, але вони навчалися в спецкласах, і в них дуже високий рівень англійського.
Угу.
Є дітки, які це їхній клас восьмий, і є дітки, в яких була дуже велика прогалина з англійським. Він в дев'ятому класі, ці дітки, а вони відстають, і в них рівень восьмого класу. Тому у нас 6 груп от таких англійських і 4 в нас інформатика.
Do you understand this question? Як ти розумієш це запитання?
Це вживу навчання, це психологічна підтримка, тобто я спілкуюся з живими людьми, не через камеру. У нас тут ми вже тут всі друзі, вирішуємо проблеми, які нам щось незрозуміло. Може, вчителя питаємо, потім між собою там, а ну поможи мені те, ти я, розумієш, поясни мені, спробуй.
Є спілкування, дуже цікаво. Тут же ти сидиш, ти щось ухватиш, ти щось ну, розумієш по-любому. Ну, не так, як от на онлайн-уроках.
Вони в нас виходять до дошки, вони пишуть в зошитах, вони читають. Тому все як в школі.
Тобто все як, в принципі, в школі. Угу.
Єдине, що в нас, це неформальна освіта. Діти в нас немає якогось такого, знаєте, що ось ти там виконав, не виконав.
Ну так, немає оцінок в щоденнику, дзвінка в школі такого формату.
Немає відміток. Так. Так. Але вони займаються 60 хвилин, навіть малі, не 45. Ось, і тут у нас вже сам вчитель собі вибудовує урок. Якщо це менші, то в них там є і ігри, і якісь руханки, вони тут навіть віджимаються і присідають. А так в них є домашнє завдання. Вони приходять, вони його обговорюють, вони підтягують якісь шкільні свої, якщо там є якась прогалина. Тому ця проблема, оцю прогалину, яка у дітей в зв'язку з війною відкрилася, ми її трошечки, трошечки, але ми її закрили.
Що дала взагалі ця співпраця з локальними організаціями?
А якщо говорити про загалом, чим це було корисно там для всіх? Перше, це, звісно ж таки, створилося певне ком'юніті, в якому люди знайшли однодумців, тому що проекти можуть бути схожі, і вони десь можуть поділитися досвідом, своєю експертністю. Воно насправді дає як певний ресурс, так воно дає і певну підтримку.